Прилуцький педагогічний коледж активно розширює співпрацю із освітніми закладами міста. Серед партнерів і Прилуцький ліцей номер чотирнадцять. Угоду про взаємодію між педагогічним, учнівським та студентським колективами установ підписали цьогоріч. Так, шістнадцятого квітня в рамках професійного партнерства у педколеджі організували гостьову лекцію на тему «Реалізація цільової комплексної програми «Крок за кроком до здоров'я». Навчальний захід провела команда управлінців та вчителів ліцею на чолі з директоркою Людмилою Ященко та заступницею директорки з навчально-виховної роботи Нілою Макарійчук. Свої знання передавали майбутнім колегам. Долучилися студенти третіх-четвертих курсів освітніх програм «Початкова» та «Середня освіта».
Програма «Крок за кроком до здоров'я», це знають вже всі давно в Прилуках, вона діє із дві тисячі третього року, офіційно е, вона прийнята у нашому закладі, прийнята сесією Прилуцької міської ради і впроваджується, і діє з того моменту. За цей вже довгий шлях проробленої роботи ми маємо певні відзнаки, відзнаки Міністерства освіти, відзнаку, отримали сертифікат Міністерства освіти, щоб бути таким осередком Чернігівської області по напрямку провадження здоров'язбережувальних технологій. І ми вже є опорний заклад, це дуже давно. Ми входили в мережу шкіл сприяння здоров'я, це є, маємо такий статус. Співпрацювали, співпраця з науковцями – це першочергове завдання, яке передбачало саме ну, впровадження того, що ми бачимо, як того, що впливає на фізичний розвиток дитини, що впливає на її психологічний стан, на її ментальність, тому що все це взаємопоєднано. Ось це і є метою.
Своїм досвідом, авторськими методиками та технологіями поділилися педагог-організатор валеологічного напряму Лариса Гуріненко, вчителі початкових класів Світлана Захарова та Лариса Онищенко. Здобувачі освіти дізналися про ідею програми, побачили приклади її впровадження та почули про досягнуті результати.
Ці методики, які ми впроваджуємо, вони дуже корисні, дуже потрібні. І для сьогоднішнього студента, той, котрий вже на виході із педагогічного коледжу і піде працювати в школу, ну, є що подивитися, є що переосмислити, є над чим замислитися. І, безумовно, якби осмисливши і попрацювавши, вже замислюватися над своїми новими прогресивними ідеями і використовувати їх у своїй повсякденній діяльності.
Особливою частиною зустрічі став майстер-клас, під час якого студенти мали змогу спробувати деякі техніки на практиці. Любов Пороженко, студентка четвертого курсу, каже, обов'язково отримані знання використовуватиме у професійній діяльності.
Нам розповіли, як можна в русі застосовувати різні знаки. Це можуть бути знаки, як позначаються літери, приголосні і голосні. Ми вже вивчили, що приголосні – це отак, голосні – це ось так. Також знаки у математиці – менше, більше, дорівнює, плюсики, мінусики. Мені найбільше сподобався метод із м'ячем, коли кидають м'яч, запитують табличку множення, і дитина має дати відповідь на це запитання. Я неодмінно використаю цей метод у своїй подальшій практиці.
Захід став яскравим прикладом того, як ефективна взаємодія між освітніми установами відкриває нові можливості для професійного зростання майбутніх педагогів.
Отримана інформація необхідна майбутнім працівникам закладів дошкільної освіти, нашим здобувачам освіти для того, аби ефективно організовувати роботу з оздоровлення учнів початкових класів, середньої школи. Якраз в цій аудиторії сьогодні зібралися майбутні вчителі початкових класів, майбутні вчителі фізичної культури, які мають дуже багато спільного саме в цьому напрямку роботи. Основна ідея програми – це інтеграція навчальної діяльності і фізкультурно-оздоровчої роботи. Тому взаємодія звичайних вчителів, вчителів-предметників, вчителів-класоводів початкової школи та вчителів фізичного виховання в даному напрямі має бути відбуватися дуже різнопланово. Саме цьому і присвячена зустріч, яка сьогодні у нас іде в закладі.
Прилуцький педколедж не обмежився співпрацею із ліцеєм номер чотирнадцять. Налагоджений контакт із Прилуцьким центром науково-технічної творчості молоді, інклюзивно-ресурсним центром тощо. У педколеджі говорять, завжди відкриті до партнерства, адже це ще один крок до підвищення рівня професійної майстерності майбутніх вчителів, які зможуть використовувати отримані знання на практиці.